Десять причин завести кота. Довголіття. При гарному догляді і здоров'ї коти можуть жити п'ятнадцять-двадцять років, а деякі котики переходять двадцятилітній рубіж. Компактність. Котики невеликі, їх зручно тримати навіть в невеликій квартирі. Охайність. Коти дуже охайні тварини. Практично всі коти легко привчаються до лотка. Затишок. Коти вміють створювати затишок і дуже благотворно впливають на нервову систему господарів та домочадців. Догляд. За котиками неважко доглядати. Прибирання, годування та інші обов'язкові процедури займають не дуже багато часу. Котики цікаві. Коти гарні компаньйони, за ними дуже цікаво спостерігати і проводити вільний час. Емоції та інтелект. Котики дуже розумні тварини. Емоції котика написані на мордочці. Ви завжди будете розуміти вашого улюбленця. Незалежність. Котик не буде нав'язуватися і докучати, вони доволі самостійні. Відданість. Коти найвідданіші друзі, з ним можна поговорити, він ніколи не зрадить і не покине вас. Швидка котяча допомога. Котики допомагають при депресії, стресі, знижують ризик таких захворювань, як інфаркт і інсульт. Головне усвідомити, тварини не іграшки, це ваша родина. Дякуємо за перегляд і вподобайки. Чекаємо на ваші коментарі. До зустрічі!